Двоє наляканих.
Бабуся й Мортен також перезирнулися. Бабуся поволеньки кивнула Мортенові. Мортен теж ледь помітно кивнув бабусі. Ніхто й не завважив, як вони спокійно встали і вийшли до передпокою. Але ж їхній верхній одяг висів під стелею у кімнаті Уле Олександра. До пальт нам не дістатися. Марна справа, засмучено похитала головою бабуся. На щастя, на канапі, де спав Уле Олександр, лежав плед. Тут, приходячи в гості, полюбляв подрімати дідусь хлопчика. На стільці поряд лежав грубий плетений светр і шапка. «Одягни це», – звеліла бабуся. «Не мож тобі виходити на двір без теплої одіжі. Там зимно, а я загорнуся в коцик. Борше вбирайся, синцю, бо ми йдемо з хати». «Як це йдемо? А свято не...» – аж злякався Мортен. «Ми не будемо на святі?» «Нема на то ради. Нам не мож тутка залишатися». «Ми підемо додому, до ласунки?» – розчаровано запитав Мортен. Він так неймовірно тішився, що піде на різдвяну гостину, аж тут таке розчарування. Але бабуся мала не менш засмучений вигляд, тож Мортен мовчки послухався. «Ні, Мортене, домів ми не підемо», – відповіла бабуся. Вони вийшли з будинку і почимчикували кудись швидким кроком. Мортен зовсім не розумів, чому бабуся рушила прямісінько до стоянки таксі і махнула водієві, який пахкав люлькою. «Я б хотіла таксі», – сказала вона. «Ми поїдемо на таксі?» Мортен аж просіяв на личку. Не так часто на своєму віку доводилося йому кататися на таксі. «Я», – підтвердила бабуся. Добре, що вона мала в кишені спідниці гроші. «Можна мені сісти спереду?» – попросив Мортен. «Можна, бідачисько моє». Мортен ніяк не міг збагнути, чому бабуся назвала його бідачиськом, якщо вони розважатимуться, катаючись на таксі. Але тут бабуся звернулася до водія з дуже дивним проханням. «Завезіть нас до поліції». Нараз Мортен згадав розповідь тітки Петри і про те, чому вони покинули гостей.
Мене посадять у в'язницю, бабусю? Запитав Мортен. Тебе ні. Ти тільки оповіш там, що ми робили в високім домі. А тоді вернешся домів. Бабуся так важко зітхнула, <clears throat> аж Мортен ледь не розплакався від жалю до неї. Не бійся, бабусю, я тебе не покину, пообіцяв Мортен. Таксистові мов заціпило від тих слів. Він дивився в маленьке дзеркальце заднього огляду то на бабусю, то на малюка. Але втішати своїх пасажирів не квапився, бо ж не знав, що вони накоїли. Хоча на злочинців бабуся і онук аж ніяк не були схожі. Усю дорогу до Тірільтопена водій придумував, як би то йому показати, що він бажає їм добра. Аж під самим поліційним відділком таки придумав, побачивши, як бабуся нишпорить у кишенях спідниці за грошима. «Не треба грошей, бабуню», – сказав він. «Вважайте цю поїздку різдвяним подарунком. Я так чи інак збирався їхати до міста, зазирнути додому, випити кави. Дружина дуже зраділа б моїй появі серед робочого дня». Водій вийшов і відчинив бабусі дверцята. «І не хвилюйтеся, усе буде добре. Головне, кажіть правду. Скажете правду, і все буде гаразд». «Дякую на доброму слові. Мені зразу ж аж легше стало». Бабуся взяла Мортена за руку і повела до гори східцями, до поліційного відділка. Але у вестибюлі відвага знову покинула її, бо там була сила-силенна дверей. Куди йти, невідомо. Та ось вона помітила поліцейського, перехопила його і запитала. «А чи скажеш мені, синцю, де найти Війта? Ой, ні, не Війта, поліцмейстера». «Поліцмейстера зараз немає на службі», – відповів поліцейський. «Йой, то з ким я маю поговорити?» «А про що йдеться?» – запитав поліцейський. «З ким то вогориться, коли якісь збитки наробив?» Поліцейський спантеличено глянув на бабусю, однак без зайвих розпитувань провів бабусю й Мортена до кімнати, такої собі почекальні, а потім їх викликали до якогось чоловіка, що сидів за письмовим столом. «Ім'я, адреса», – промовив той чоловік, не підводячи голови, ніби звик, що старенькі бабусі цілими днями тиняються поліційними коридорами.
Матея Маренсдоттер, відповіла бабуся. Будиночок у лісі на Тірільтопені. Хлопчик називається Мортен, але я би не хотіла, аби ви його тутко записували. Нащо йому псути життя вже відтеперка? Поліцейський аж голову підвів від неймовірного здивування. Я би зачала від початку, але й найперш хотіла б записатися, чи є тутка той чоловік, з котрим балакала тітка Петра. Тоді не мусила б розказувати ту історію другий раз. А що трапилося? Запитав поліцейський. Він знову опустив голову до паперів. Хоч голос має не грізний, подумала бабуся. Та то йдеси про вламання до помешкання у великому високому домі зразу за парком, пояснила бабуся. Поліцейський комусь зателефонував, і незабаром до кабінету війшов якийсь чоловік. Вам пощастило, сказав чоловік. Я саме збирався йти додому. Ото файно, зраділа бабуся. Я прийшла зізнатися про вламання до помешкання. Ага, ми саме ведемо слідство в цій справі. Нема вже в тому потреби, похнюпилася бабуся. Бо видите перед собою то ту, котра зоставила по собі сліди. Як дозволите, то я оповім, як то все було. Бо той чоловік, що нас сюди привіз, казав, що нам мус говорити правду. Усе зачалося з того, що я перевдягнулася колядником, коли в нашій хаті в лісі були гості. Я згадала, що то лиш знайомі прийшли, а тамка були ще двоє чужі. Вони так дивно на мене дивилися, що я мало не вмерла зі встиду. А потім мені сказали, що я за кілька днів ще й до них в гості мала піти. То я си подумала, що мушу спробувати, як то воно бути міською пані, як траси поводити по міському. Потім бабуся розповіла про поїздку до міста, про чоловіка, який гнався за Мортеном, про те, як вона з малюком заховалася за прочиненими дверима. Одним словом, переповіла поліцейському всі їхні пригоди в місті. Нічогісінько не пропустила. Обидва поліцейські уважно її слухали.
А нинька я була поважною гостею в тих людей. До них прийшла тітка Петра й оповіла, що то до неї вламалися чужі, і що вона замельдувала той випадок до поліції. Я си подумала, що ліпше сама прийду до вас, аніж буду чекати, коли ви прийдете до Уле Олександра і возьмете мене в арешт при всіх гостях. У нього нинька свято, а не хотіла б йому зіпсувати забаву. Бабуся зітхнула. А ще просила б не чіпати малого мого Мортена. Хай йде си домів. Де ви кажете то свято, на яке вас нині запросили? Запитав чоловік, який прийшов останній. На Тірільтопені. Ага, я також мешкаю на Тірільтопені і також запрошений на гостину. Але я ще маю трохи часу, тож відвезу вас. Йой, дякую файно, зраділа бабуся. Тільки відвезіть ще й Мортена домів.